Від п'ятисот до декількох тисяч гривень саме настільки оцінюють чернівчани цьогорічний святковий стіл. Кажуть, це на сорок-п'ятдесят відсотків дорожче, ніж торік, хоча зарплати аналогічні дві тисячі чотирнадцятому. Але свято є свято і майже порожні гаманці не завадять. Люди зізнаються, щонайменше бути традиційним стравам. Про те, чим містяни смакуватимуть у новорічну ніч, розповість Марина Чорней.
Чим ближче до Нового року, тим більш переповненими стають ринки у місті. Святкова метушня уже звична, кажуть продавці, та радіють тому, що можуть підзаробити. І недаремно, адже чернівчани вже підрахували, витрати на святковий стіл будуть чималі.
Якщо не постаратися, можна в п'ятсот гривень вкластися.
Где-то тысячи четыре, где-то так.
Ну, в прошлом году, если мы потратили до тысячи, то в этом году мы еще не все закупили, потому что еще, знаете, неделя к Новому году. Но получится, наверное, в три раза больше.
Тому хапаються за голову від безпощадних цифр на цінниках. Кажуть, усе неабияк подорожчало.
Выросли в два с половиной раза. Цены сумасшедшие.
Відсотків на сорок то точно. Можливо, і на п'ятдесят.
Проте це не межа, зазначають продавці, адже за декілька днів ціни знову піднімуться.
Огірки, помідори то буде дорожче, виноград ще теж буде дорожче. Трошки банани точно виростуть на гривень п'ять, ще на, на свята вони завжди піднімають ціну. Що ще більше виросте? Ну, може, там гривня дві мандарини бувають, ті, що такі е, більш ходові, то ті можуть піднятися. Гриби піднімаються завжди на Новий рік, завжди ціна, ой, я вибачаюся, на гривень десять у них точно підніметься ціна. От зараз тридцять п'ять, у них буде сорок п'ять гривень, точно така ціна.
Наразі чернівчани вже порахували, що за улюблений усіма тазик олів'є потрібно витягнути з кишень щонайменше десять червонців. п'ять гривень за кілограм картоплі, близько двадцяти за двісті грамів ковбаси, по три гривні за яйце, а ще...
Морква, горошок, майонез.
Ще один атрибут святкового столу, без якого ніяк – цитрусові.
Новий рік має мандаринами пахнути.
Напередодні свята на них чи не найбільший попит. Продавці пропонують цілий асортимент мандаринів ціною від тридцяти до шістдесяти гривень.
Це італійська мандарина Клементина, це грецький мандарин з кісточками. Турецька мандарина без кісточок і іспанський мандарин більш солодкий.
Чернівчани цими ласощами себе тішать ще задовго до свята. Приміром, пані Катерина купує їх для маленької доньки Євгенії.
Мандаринки обов'язково, ну це без цього нікуди.
Втім, зізнається, обирає лише ті,
які більш подобаються, такі і вибираю. Ну, на даний момент ще на ціну звертаю увагу, бо деколи <laughs> ті, що подобаються, не завжди по ціні хочеться їх брати.
Окрім того, на столах буковинців у ніч з тридцять першого грудня на перше січня буде чимало смачного.
Олів'є, шуба.
Голубцы украинские тоже любим. Вот. Что у нас еще есть? У нас есть еще вот запеканки, вот это уже наши вот национальные, да, вот чеченские вот.
Икра красная, черная, красная будет. Шампанское традиционное. Ну и водочка там по пять капель.
Окрім традиційних новорічних страв, на столах чернівчан у святкову ніч з'явиться ще одна, та не менш важлива. Саме нею задобрятимуть мавпочку, яка господарюватиме у дві тисячі шістнадцятому році. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.